Привіт вам, люди з двома серцями, з жовтим і з блакитним. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Розпочалася шістсот п'ятнадцята доба нашого героїчного протистояння ворогу. Доба, коли, перебуваючи тут і зараз, ми методично продовжуємо робити свою роботу. Військові на фронті методично зменшують популяцію ворогів наших, а ми, роблячи все від нас залежне, щоб вони там ні в чому не мали потреби і мали чим нищити наших ворогів. Та, відповідно, на чому покинути місце дислокації, тобто дрони і автівки. Це питання ми беремо на себе. А від партнерів традиційно очікуємо чогось більше, як то П П О, артилерії, звісно, літаків. Ну і, до речі, еф шістнадцять, якими Нідерланди обіцяли посилити нашу П П О, прибудуть до навчального центру в Румунії через два тижні. Про це повідомив прем'єр Нідерландів Марк Рютте. І це означає, що найближчим часом можуть розпочатися курси підготовки українських пілотів, додав Рютте. І крім цього, Нідерланди нададуть нам патрульні катери, щоб забезпечувати безпеку альтернативного коридору експорту зерна через Чорне море, а також додаткові ракети для систем «Петріот». І ми, як то кажуть, ще нічого не робили, а їх вже від того розриває. Потужний вибух стався на Солікам'янському заводі «Урал». Це у Пермському краї в Ерефії. Підприємство є одним із найбільших військово-промислових заводів на Росії. І там виробляють вибухові речовини та промислову вибухівку. А от що ж саме там рвонуло, власна вибухівка чи занесена, поки невідомо. Місцеві жителі повідомляють, що після вибуху у сусідських будинках повилітали вікна. Нічого не робили, але зробимо, бо напередодні ввечері чим, як ви думаєте, займалися окупанти? Правильно, атакували теплоелектростанцію у прифронтовому регіоні. Унаслідок терористичного обстрілу було суттєво пошкоджено обладнання. Через це без світла та води опинилися мешканці одного із населених пунктів, який розташовується поряд із станцією, повідомляють у ДТЕК. І одразу після припинення обстрілів розпочалася активна робота з усунення наслідків. Тож, як казав очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, якщо ви будете бити по нашій енергетичній мережі, готуйтеся до аналогічних ударів у відповідь. Все дуже просто. І якщо вже заговорили за одних терористів, то давайте про ще одних розкажу. Хамас утримує у полоні українців. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський. І за його словами, проблем з евакуацією українців з Ізраїлю зараз немає. Але є труднощі з евакуацією із сектора Газа. Хамас тримає мешканців у заручниках, щоб прикриватися ними як живим щитом. Знайома тактика, чи не так? Ну а поки шлях до перемоги дається нам надзвичайними зусиллями. І ця кругла позначка – це ще один привід нагадати те, що іноді здається усім неймовірним, роблять люди. Наші люди, наші бійці. Я знову і знову наголошую, що втрати окупантів – це не просто цифри. І яка кругла позначка – це триста тисяч вбитих окупантів. Це результат боротьби українських захисників. І у цій боротьбі вони віддають своє життя. Тому не забувайте робити свій вклад, донатьте і допомагайте військовим усіма можливими способами.
І чому для нас ця цифра, знаєте, зі сльозами на очах? Тому що за кожним чорним пакетом стоїть ім'я нашого героя. І щоб зрозуміти масштаб, з якими ворог тисне на наші території, приведу цифри тільки за один тиждень. У період з двадцять третього до двадцять дев'ятого жовтня сили оборони ліквідували чотири тисячі чотириста тридцять солдатів зе ес ер еф, що приблизно відповідає кількості особового складу дев'яти батальйонів. Також знищено вісімдесят п'ять танків, це умовно три танкові батальйони, бо в кожному по тридцять одній одиниці. сто шість бойових броньованих машин, це умовно три мотострілкові батальйони, бо в кожній з них по тридцять чотири одиниці знаходиться цих бойових броньованих машин, і сто двадцять одну артилерійську установку. І це десь приблизно сім артилерійських дивізіонів, оскільки один дивізіон включає приблизно вісімнадцять гармат. І поповнювати ці військові втрати Ерефія хоче жінками. Російська Пе Ве Ка вперше почала вербувати жінок на війну в Україну. Повідомляє про це британська розвідка. Батальйон «Борс», який входить до складу російського Пе Ве Ка «Редут», оголосив набір жінок для роботи снайперами та операторами безпілотників. Дотепер жінки-військовослужбовиці зе ес ер еф в Україні служили здебільшого як медики та кухарі. І лише уявіть, все це відбувається у той час, як українці з усіх сил намагаються підтримувати один одного. Яскравий тому приклад – діти, звичайні школярі з Волині, які винесли однокласника на гору на власних руках, здійснивши таким чином його мрію. У Павла Липовського діагноз – спінальна м'язова атрофія. Ходити самостійно хлопчик не може, тому дев'ять кілометрів однокласники несли Павла по черзі на власних спинах. Або от вам ще один приклад. сімдесятисемирічна лікарка зі Львова, яка не пропустила жодного радіодиктанту і поставила цим рекорд. Ба більше того, її диктанти одні із найграмотніших в Україні. Тому, як ви розумієте, пані Христина не пише їх просто, бо має вільний час. Ні, вона готується до диктантів. Так, мов на захист докторської дисертації, перечитує нові правила правопису, переглядає словники, консультується з вчителями української мови. Тож я дуже сподіваюся, що і ви доєдналися до цьогорічного радіодиктанту, щоб бути солідарними з Україною. На цьому дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!